Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про коментарі та вподобайки. Це дуже важливо для мене. Для фінансової підтримки, як завжди, посилання в описі під відео. Буду щиро вам вдячна. Приємного прослуховування. Розділ другий. Шепіт полудня. Глава 5. Босі ноги ледь торкалися землі. Лише білі пальчики зустрічалися у миттєвих поцілунках з маленькими гілочками та листям, що опало з могутніх дерев. Біла, напівпрозора сукня мерехтіла ніжним мереживом. Кожен рух давався так легко, так просто, ніби дівчина нічого не важила. Як хмаринка чи легкий подих вітру, вона летіла вперед. Велика галявина, залита місячним сяйвом, розкинулася серед темного стародавнього лісу. Срібне світло огортало кожну травинку, квітку і кущ. Місяць висів високо в небі, як величний господар ночі, заливаючи світлою тінню цей тихий куточок природи. Яскраве сяйво створювало ілюзію, ніби ніч забула про себе, але водночас залишалося відчуття незвіданої таємниці. М'яка суха трава шелестіла, ніби нашіптувала старовинні пісні, забуті людьми. Сухі стебла лагідно торкалися землі, створюючи килим, на якому природа відпочивала від денної метушні. Повітря було наповнене прохолодою, яка пробиралася до самих кісток, але викликала лише солодке відчуття спокою. Навколо квіти – сині, лілові, ніжні, наче дзвіночки, що дрімали, ховаючись від нічної прохолоди. Їхні пелюстки тремтіли в такт легкому подиху вітру. Але вони ще спали в особливому очікуванні. Марана впала в траву, у легкі та затишні зелені обійми. Очі її дивилися на небо, руки були розкинуті, а на вустах грала щаслива усмішка.
Так легко, так вільно і затишно їй було, наче в теплих обіймах матері. Місячне сяйво поступово ставало яскравіше, наче холодне нічне сонце, воно поглинуло сяйво тисячі зірок. Прокинулися квіти, потягнулися синіми голівками до безодні неба. Вони повільно відкривали пелюстки, неначе поклонялися небесному світилу, відчуваючи його нескінченну, древню силу. Усе навколо завмерло, і лише місяць, величезний і недосяжний, панував над блаженною тишею, висвітлюючи кожен куточок галявини крижаним поглядом. Квіти ніби співали свою мовчазну пісню, звернену до гордовитого небесного божества. Відчуття, що щось давнє і могутнє приховано за цим сяйвом, не полишало Марану. Тиша була такою глибокою, що, здавалося, навіть час зупинився, підкорюючись їй. Сила, що прийшла з ніччю. Сила, що колись мала ім'я, забуте у тіні століть. І зараз вона тут, поруч. Тінелія, богиня ночі та смерті, чиє ім'я відлунювало в кожній квітці, кожній тіні, кожному подиху вітру. Відчуття її присутності заповнювало простір, і все навколо ставало частиною величної нічної симфонії. Думки про давні часи, про минуле, яке відчувалося настільки близьким, що можна було торкнутися його, завжди приносили Марані спокій. Її душа ніби вкорінювалася у ті далекі епохи, коли природа була ще священною, а богині керували світом. Вона мріяла бути його частиною, народитися тоді, коли кожен жест, кожне слово мали значення, бо від того залежали вітри, дощі і врожаї. Тихий світанок огорнув усе навколо прохолодою. Марана ще відчувала слід свого сну, аромат квітів, яскравий блиск місяця і той спокій, якого не могла знайти ніде, особливо в реальному житті.
Вперше за довгий час тіло відчуло справжній відпочинок. Прокинулася сама ще до сходу сонця, коли небо тільки починало жевріти в прохолодній ранковій ніжності. Скоро співатимуть півні, але сон уже не тримав Марану. Вона знала, більше не засне. Одягнувшись і тихенько прокравшись повз сплячих батьків, братів і сестру, Марана вийшла на подвір'я. Бурко, її вірний лагідний пес, дрімав у будці, лише трохи ворухнув вухом, відчувши її присутність, але не підвівся. Тиша літнього ранку панувала навколо. Легкий писк комарів порушував спокій. Але коли вона звертала на них увагу? Її єство прагнуло втекти до лісу, місця, яке завжди було для неї прихистком. Рідна хата стояла ближче до озера та лісу, ніж інші оселі в селі. Це був улюблений куточок світу, хоча Марана й мало що бачила. Якби не кумкання жаб, тут би панував абсолютний спокій. З гілки дерева зірвалася увись якась чорна пташка, на яку дівчина майже не звернула уваги. Швидкими кроками Марана рушила вузькою стежкою до дерев. Там знаходилося її улюблене місце – старезний велетень із довгими, надійними гілками. Дівчина легко піднялася на одну з них, присівши біля самого стовбура і відчуваючи крізь льняну сорочку шорстку кору. Листя шелестіло під подихом ранкового вітерцю, граючись її темним волоссям, що вибилося з коси. Десь унизу, між кущами, пробігав заєць. Насторожено зупиняючись і прислухаючись, він ніби відчував присутність людини, але не розумів, де саме вона ховається, і хутко зник за одним із дерев. Тиша лісу зрідка порушувалася далеким криком сови, яка, здається, вже закінчувала нічне полювання. Можливо, саме вона, а не Марана, налякала сірого. Перше світло сонця торкнулося неба, розлившись яскраво рожевими і майже червоними барвами.
У селі Марана почувалася чужою, ніде не знаходячи свого місця, але ліс завжди дарував їй відчуття приналежності. Ще в дитинстві вона будувала тут схованки, переплітаючи гілки і листя, облаштовуючи маленькі царства серед дерев. Дівчина любила проводити тут час, збираючи ягоди та гриби, або беручи з дому шматочок хліба і ховаючись у халабудах цілий день. Батьки шукали її, турбувалися, але вона ніколи не розповідала, де була. Її часто сварили, та вона знала, якби розповіла, то більше не дозволили б іти до лісу. Люди побоювалися лісу, вважаючи його небезпечним, і в тому була своя частка правди. Лисиці частенько крали курей і гусок. Хоч і зрідка, але вовки могли загнати одну чи пару овець із пасовища. Загалом це були старі або слабкі тварини, але люди все одно переймалися втратами. Ліс зі своїми деревами-велетнями, дикими тваринами та духами, яких боязливо називали нечистою силою, змушував поодиноких подорожніх обходити його стороною. Кожна родина мала на подвір'ї собаку. Захист був потрібен не стільки від людей або звірів, скільки від темних істот, що ховалися серед темряви дерев. Люди вірили, що звір бачить потойбічних істот і може їх відганяти. З тієї ж причини з хати не виганяли котів. У кожному красному куті хати обов'язково був дерев'яний ідол, плаский і маленький, наче насмішка над старими часами і тими ідолами, які колись стояли у центрі села та у храмі. На ньому гарячими щипцями вирізьблювали сонячне коло, обрамлене вогняними сполохами. Це називали іконою, зображенням єдиного божества – білобога. Його велике уособлення стояло у храмі сонця. Там він розкинувся у всій своїй красі, у декілька людських зростів, широкий, вирізаний вправними майстрами зі стовбуру дуба, він був молодий та гарний, як справжнє втілення світла та любові.
Старі богині були забуті. Але в дитинстві Марана часто слухала розповіді бабусі про часи, коли люди поклонялися природі та її стихіям. Біля сіл стояли величні ідоли з дерева та каменю, до яких приносили дари – найкращі плоди, мед, пиво, молоко. Жриці молилися богиням за врожай та захист. Тоді ліс був сповнений магії. Зараз усе це здавалося лише віддаленим спогадом, що зникав у нових віруваннях. Дехто вже й не вірив у те, що колись було інакше, що було щось окрім Бога Сонця, єдиного божества, якому досі приносили жертви і шанували. Глава 6. Думки про давні часи, про минуле, яке відчувалося настільки близьким, що, здавалося, можна торкнутися, завжди приносили Марані дивний спокій. Її душа ніби вкорінювалася в ті далекі епохи, коли природа була священною, а богині керували світом. Дівчина мріяла бути частиною цього всього, народитися тоді, коли кожен жест, кожне слово мали значення, бо від них залежали вітри, дощі і врожаї. Від них залежали життя і смерть. Тепер, сидячи на гілці древнього дерева, що слугувало схованкою від буденності, дівчина тихо промовляла свої думки, відчуваючи тишу, яка огортала її, ніби оберігаючи. Марана частенько говорила вголос, наче невидимий слухач завжди був поруч. Хоча вона знала, що слухають лише птахи. Я могла б бути жрицею, прошепотіла Марана, дивлячись на перше сонячне сяйво, яке ледь проникало крізь листя. Можливо, я вже жила тут колись, багато років тому. Мені здається, що я знаю ці місця так, наче вони були моїм домом. Може, я служила богині лісу?
Її слова застигли у повітрі, коли з-під тіні раптом долинув низький, теплий голос.
Жрицею лісу.
Прозвучало несподівано, і серце дівчини забилося гучніше. Вона різко схилила голову, шукаючи джерело звуку. Під сусіднім деревом, серед густих тіней, стояв чоловік. Високий, стрункий, його силует, здавалося, був витканий із самої темряви. Ранкове сяйво ледь торкалося обличчя, але навіть при слабкому світлі Марана розгледіла чорні очі, що блищали, наче в них ховалася нескінченна безодня, мов ті колодязі з її сну. Густе і трохи кучеряве волосся, темне, як воронове крило, різко контрастувало з блідністю його гладкого, виголеного обличчя. Марана здригнулася, але не змогла відірвати погляду. Чоловік не виглядав чужим. Навпаки, його присутність була настільки природньою, ніби він завжди знаходився тут, серед дерев, наче ліс сам породив його.
Тобі би більше пасувала роль жриці ночі.
Тихо продовжив він. Голос, схожий на шепіт вітру серед гілок, пробіг по її шкірі, викликаючи боязкий холодок. Він проникав під одяг, огортаючи внутрішнім морозцем, від якого серце починало битися сильніше. Марана не знала цього чоловіка, але було відчуття, наче вона вже бачила його раніше. Це дивне відчуття знайомства стримувало її страх. «Жрицею ночі?» – невпевнено перепитала вона, відчуваючи, як її голос ледь тремтить. Чоловік м'яко посміхнувся. Його усмішка була сповнена чогось невидимого, чогось глибшого за прості слова. Він не поспішав пояснювати. Його постава була розслабленою, і водночас відчувалася дивна сила, яка йшла від нього, змушуючи навколишній світ завмерти.
Здавалося, зараз не співали навіть птахи.
Не турбуйся.
Спокійно мовив він, схрестивши руки на широких грудях.
Твоя душа вже знає відповідь, але на все свій час.
Марана хотіла щось запитати, але не встигла. Чоловік зробив крок назад, розчинився у тіні дерев. Він зник швидко, майже безшумно, залишивши лише легкий шепіт вітру та тиху мелодію, яку насвистував, ідучи геть. Марана сиділа мовчки, дивлячись на те місце, де тільки-но стояв незнайомець, і відчувала, що повітря навколо ніби ще наповнене його присутністю. Хто він? Звідки прийшов? Але найголовніше, чому вона відчувала, ніби знала його вже давно? Яка ж я дурна? Яка ж я дурна? Навіщо я розмовляла вголос? Марана картала себе, стискаючи руки. Її голос здавався занадто гучним у лісовій тиші. Його обличчя здається таким знайомим, дуже знайомим. Думки кружляли, і дівчина намагалася зрозуміти, де могла бачити цього лісового чоловіка. Але вона його не знала. Та й хіба вона могла знати всіх у селі? Хтось постійно працював у полі, хтось їздив до міста на ярмарок. Вона не могла знати кожного, але, можливо, він знав її. А якщо він розповість? Її погляд зупинився на вороні, що сидів на сусідній гілці і дивився на неї маленьким круглим оком, начебто все розуміючи. Звісно, розповість, промовила Марана знову сама до себе. Бо я кажу такі речі, за які можуть і язика відірвати. Ні, батько не пробачить. Я повинна щось вигадати. Може сказати, що це були просто бабусині казки, в які я давно не вірю, старі оповідки, і не більше.
Її улюблена схованка втрачала залишки тієї магії, за яку дівчина її любила. Її тут бачили, і якщо незнайомець захоче, Марана більше не зможе ховатися в цьому місці. Ця думка стискала її серце кам'яними кайданами страху. Вона знала, батько не пробачить. Він сліпо відданий білобогу, божеству сонця, вогню, життя і любові. Люди вірили, що сонце дарує світло, пробуджує птахів до співу, а квіти цвісти. Сонце приносить мир і добро, казали вони. Але її сон свідчив про інше. Марана знала, що не тільки під сонячними променями розквітає світ. Сови, світлячки і цвіркуни оживали вночі, вовки вили на місяць, а котячі очі світяться у темряві. Невже Бог сонця не любить цих істот? Невже він їх забув? Птах, який, здавалося, втомився від її розповідей, востаннє моргнув своїм маленьким блискучим оком і, змахнувши крилами, підстрибнув та злетів з гілки. Він попрямував кудись у глиб лісу, напевно, до своєї родини, або ж у пошуках сніданку, щоб підготуватися до прийдешньої днини. Марана спостерігала за його польотом, відчуваючи мимовільну заздрість. Якби вона теж могла бути пташкою, вільною, безтурботною, здійматися високо над землею, полетіти подалі від усіх турбот і страхів. Марана ще кілька хвилин сиділа на дереві, вдихаючи прохолодне ранкове повітря і намагаючись заспокоїти своє серце після розмови з незнайомцем. Тиша знову огорнула її, але тепер дівчина відчувала себе інакше. Ліс, який завжди дарував їй відчуття спокою та захисту, тепер здавався чужим, неначе таємниці, які він приховував, почали поступово відкриватися. Дівчина зістрибнула з гілки, швидко пройшла вузькою стежкою, що вела до села.
Сонячні промені вже проникали крізь крони дерев, створюючи гру світла і тіней на землі, відбиваючи коливання листя та гілок. Повітря ставало дедалі теплішим, і ліс залишився позаду, поступаючись місцем галявинам та сільським хатам. Кроки дівчини стали швидшими, як тільки вона побачила знайомі дахи і відчула запах диму ранкових вогнищ. Тіло мимоволі напружилося. Шум села, гавкіт собак, крики півнів і гомін людей повертали до задушливої реальності. У лісі залишилися всі мрії та спокій, що він дарував. Тепер Марану чекала буденна, остогидла праця. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей!